Так, мої дівчатка, починаємо з хамончика. Ви знаєте, що ми... Це твій айфон, або я сьогодні виключила. Дівчатка, мої, починаємо розпаковочку хамончика. Значить, дивіться, дівчатки багато питали подарунковий хамон. Подарунковий хамончик буде. Буде, може, навіть завтра. Добрий день. Що ви бажаєте?
Три корочки дайте, пожалуйста.
Скільки дати? Большую. Скільки большую? Полкіло, двісті грам.
Давайте полкило.
Горбушу чи кету? Давайте, е, любите более таку горчиночку? Дати вам горчиночку чи без? Без, согласна, чотири тисячі. Е, дівчатка мої, значить, дивіться, так, Леся, це з горчинкою, а де в нас кита? А, кита тут. Е, дівчатка мої, значить, дивіться, буде подарунковий хамончик. Е, наверно, я його сьогодні замовлю, він буде завтра. Тому що всі питали за подарунковий хамон. Ну, ви знаєте, що це такий хороший термінальчик, да, значить? Так, чотири тисячі маслинки які з косточкою чи без? Буде, буде подарунковий хамончик. Зараз ми отримали цей, бо його не було. Вам, будь ласка, удачі. Значить, ну, сто процентів, давай. Я, правда, трошки така, може, некрасива бути. Ну, нічого. Красота, вона завжди красота. Давай, моя красунька. О, здалека також і байдуже вийшла. Удачі вам, приходьте вам. Вам теж спасибо. Значить, дивіться, мої дівчатка, буде подарунковий хамончик, тому що ви знаєте, що його, ми його круглогодньо беремо, але його якось не було. А коли останній раз він був, то там були сроки не такі, як мені були нужні. Значить, дивіться, мої хорошенькі, поки ми отримали отакого хамончика, ми взяли його, ну він ще виложений там на вітринці і в холодильнику, тому що вчора його отримали. Дівчатка, значить, дивіться, така коробочка є двісті п'ятдесят, є, це полкілограмовий, це двісті п'ятдесят грамовий. Значить, дивіться, двісті п'ятдесят грамовий хамон, він стоїть двісті п'ятдесят гривень. п'ятсот грам п'ятсот гривень. Слухай, а я тут подивилася ціни, може він подорожав. Декілька разів запитували, а він з прожилкою, а він без прожилки. Я спочатку не розуміла, що люди від мене хочуть прожилку. Оказується, між хамончиком, між хамончиком є така прожилочка, от між внутрі. І я вже знаю, це біла полоска, це між отаким хамончиком, да, є біла полосочка, допустим, між отаким, да, от тут є біла полоска. Якщо тут є біла полоска, це значить хамон наполовину йде з прожилкою. Тому я вам вже знаю. І ви знаєте, фірм хамона є дуже багато. Я люблю цю фірму. По-перше, він йде без прожилки, це по-перше. По-друге, він, як ото кажуть, як це говядинка, він не гливкий, це дуже немаловажно. І саме ще друге, що він не жирний, тому що ви знаєте, що хамон, він буває, попадається наполовину жирний. Любу, любу пачку, яку я не відкриваю, любу, мої хороші, він іде не жирний. Що великий, що маленький, весь хамончик іде не жирний. Ми його не беремо багато, ми беремо його там по десять, по вісім коробочок. Е, його ж довго не було. У нас одне время, у нас недільки дві його не було, бо його не було. Бо, опять же кажу, є, значить, дивіться, що п'ятсот грам, що двісті п'ятдесят, одна фірма. Подарунковий хамончик, я зараз позвоню, напевно, він буде сьогодні ввечері або завтра утром. Значить, мої хороші, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме вайбера, замовлення ми не беремо нікуди. Ще раз хочу сказати, дівчатка, хамона є дуже-дуже багато фірм, дуже багато. Я ж кажу, якщо немає цього, я другого не беру. Він дуже перевірений, я вже знаю, як знати, який він, який. Тому що для мене дуже важливо, щоб ви не просто його купили, а ще й вкусно поїли. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, що вже до Нового року осталося считані дні і можна спокійно робити заготовочки, тому що... Добрий день.
Добрий день, нема брюшки?
Нема більше, нема, нема моєї.
А буде на
На п'ятницю будуть, да, буде рибка, буде рибка завтра і на п'ятницю будуть. Спасибо. Так що, мої ріднулечки, е, про хамончик я вам розказала. Ви знаєте, що кожен товар, який ми получаємо, ми вам завжди його показуємо. Ще раз кажу, ми не працюємо для того, щоб ви просто купили і все, дівчатка. Для мене дуже важливо, щоб ви поїли вкусно. Так само я теж торгую, получила товар, говорю ціни, а яка ціна на нього, я не знаю. Ну, одним словом, нічого. Значить, дивіться, дівчатка мої, я беру именно таку фірму. Я люблю працювати з цією фірмою. Значить, дивіться, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Знаєте, я вже ще не считала хамона, скільки тут штучок. Нам дівчинка одна написала, скільки тут штучок, дівчатка, я їй Богу не знаю, але їх багато. Кожний хамончик, він де, дивіться, він де зачищений без прожилки. І кожний хамончик іде переложений бумажечкою, дівчатка мої, він іде переложений. І саме головне, що він іде зачищений. Дивіться, він іде, виходить, ну, в будь-якому випадку кусочок жирка буде, але це все, отакий він іде слоями переложений. Значить, дивіться, двісті п'ятдесят грам і <clears throat> п'ятсот грам. Ціна п'ятсот двісті п'ятдесят. Значить, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, от любий, який я хамончик не беру, любий, він іде весь не жирний, це теж немаловажно. Хамона є дуже багато, дівчатка, мої фірм дуже. Но я люблю цю фірму, тому що він іде, саме головне, що знаєте що, Е, я ніколи не задумалася, мене запитують п'ятдесят грам двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам п'ятсот гривень. Ну, для мене важливо, щоб ви його взяли, поїли те, що ви хочете. Бо я, допустим, його можу одну штучку з'їсти, це так, знаєте, ну, це треба на любителя. Є, звісно, фанати цього хамончика. Ну, ви знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Так, мої рідненькі, ще раз хочу вам сказати, що ограничень в замовленні у нас немає. Дівчатка, не забувайте, що в нас є дуже-дуже смачний маринований толстолобік. двісті гривень така баночка. Він іде із ягод, із горішками пареними, і з апельсинчиком. Він дуже вкусний, і ви знаєте, він не похожий ні на що. От толстолобік не похожий ні на що. Потім, мої ріднулі, ми получаємо, ви знаєте, що ми беремо дуже, дуже, у нас є тунець і тут, Леся, і там тунець, і там. У нас тунець абсолютно є скрізь, тому що він дійсно у нас хорошо продається. І я хочу вам сказати, що на тунець дуже хороша ціна. В ньому йде сімсот п'ятдесят грам, ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчат. Чим хорошо цей тунець, що цей именно тунець, він йде з кришечкою, дівчатка мої. Кришечку сняли, значить, кришечку знімаємо, оцю кришечку, Леся, йди до мене, дивіться, ми підриваємо, хоч би не порвалася вона, я вже, але вона, о, кришечку ми підриваємо. І хочу вам сказати, що це тунець йде в маслі. Але, мої рідні, він смачніший тунець в маслі, чим він був в собственному соку. Багато хто так говорить. От я любий кусочок, який не перевертаю, дивіться, любий, любий, да? От я так перевертаю, і дивіться, які куски йдуть м'яса. Оце все йде м'ясо, мої хороші.
М. По-перше, він не то, що він залятий олією. Це дуже немаловажно. Зайди до мене. Дивіться, він, да, він іде з олією, але він не залятий повністю олією. Отакими кусками він іде. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень, отакий тунець. Він дуже вкусний. Ви знаєте, і по солі воно вкусно. Леся, бери. Диви, який кусок. А ну, бери рукою, що? Ми ж самі його їмо.
Що зараз впаде?
Впаде, то воно і так уже впаде.
Впаде, впаде, ні.
Ну, він дуже смачненький, чесно, отакими він. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. На, отако бери з'їж. Він дуже, ти знаєш, от з кожним разом він стає, на, бери, тако нормально візьмеш, на.
Впаде зараз, точно тобі кажу.
Дивися, який, та й що впаде, приберемо, як упаде, ну давай. От, от він іменно вкусний, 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 я вам хочу сказати. Давай, давай. По солі, да, от, да? У ньому нема нічого лишнього. Не то, що є такий, є сиша, він може бути як трава, а це іменно вкусний, дівчатка. Дивилася ближче, п'ятсот п'ятдесят гривень, тунець в олії.
І масло не відчувається.
Не відчувається, ні, масло не відчувається, мої хороші. Дивіться, кусочок собі взяла ось. М. Оцю кришку сняли, кришка ця знімається. Ми його можемо їсти цілу неділю. Кришечку цю сняли, тую накрили, на хлібчик намастили і більше нічого не потрібно. Хочете, слухай, а які є салатики з тунцом? Яйця і тунець, да? Да? Робити якогось, дівчатка, ну напишіть якийсь рецепт мені з тунцом. Я думаю, що зварити яйця і тунець, покажити і майонез, чи майонез, ну да, в принципі, але він йде в олії. Ладно, до цього ще ми дійдемо з вами. Так, мої ріднулі, не забувайте, що в нас є в продажі дуже вкусна сайрочка. Сайра, така баночка, вона сто двадцять гривень за баночку. Сайра, йди до мене, йди. Вона йде от такими от кусочками, дивіться, вона йде ціленька, вона не йде каша-малаша, ні в якому разі. Вона йде цілесенька і вона стоїть сто двадцять гривень за баночку. Ми зараз будемо дегустувати. Зараз, подожди, ми пооткриваємо, покажемо вам. Потім, мої рідні, у нас є в продажі дикий лосось. Отака баночка дикого лосося у власному соку, він стоїть двісті гривень. Значить, дикий лосось іде у власному соку. От я прямо покажу, Лесь, диви його. Дивіться, дівчатка мої, він іде, бачите, або одним куском, або йде двома кусочками. Ціна такої баночки двісті гривень. Значить, сайра сто двадцять, тунець двісті. Потім, мої рідні, у нас є дуже вкусна хорошенькі. Зараз я вам пооткриваю все, потім будемо пробувати. Значить, дивіться, це у нас іде сьомгочка е, у власному соку. Вона йде отаким. Зараз ми її відкриємо. А ну. Вона йде одним куском. От дивіться, сьомочка прямо йде одним куском. Отака е, коробочка стоїть сто п'ятдесят гривень. Вона дуже вкусна, вона йде у власному соку. Значить, дивіться, мої хорошенькі.
Е, тунець, е, тунець, потім це йде сайрочка, потім іде всі, міль- дивіться, е, дикий лосось, він прямо таким кусочком іде, і сьомгочка йде одним куском. сто п'ятдесят, двісті, сто двадцять і п'ятсот. Але це ще не все. Ви знаєте, всі ми любимі наша кілечка. Кілька це дійсно. Ми її беремо по десятячку, баночка сто двадцять гривень. Я вам кажу, кілька вона дуже-дуже вкусна. Вона йде, у неї йде натуральний томат, і що саме головне, від неї не пече изжога. Це теж немаловажно. Обично, знаєте, з'їсиш кільку, а від неї пече изжога. Від цієї взагалі не пече, і вона дуже-дуже вкусненька. Там йде натуральний томат. Ми її беремо дуже-дуже багато, мої хороші. Це йде латвійська кілька, отака баночка сто двадцять гривень. І саме головне, що вона йде у власному соку. Від неї не пече изжога. Я її дуже люблю. Оце таку відкрила кілечку. Дивіться, целенька, вона йде ціленька. Бачите, вона не рвана, нічого. Дівчатка мої, сто двадцять гривень за баночку. Значить, дивіться, кілечка є. Е, сто двадцять гривень баночка. Дикий лосось, подивіться, дикий лосось, ви бачите, він йде у власному соку, і він не йде кус-, рваний, нічого, він йде кусочками. Потім всіми любима наша, е, наша сьомочка і сайрочка. Сайра теж йде сто двадцять гривень баночка, вона йде цельними кусочками. Мої хорошенькі, замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Неважливо, чи ви візьмете баночку за двісті гривень, чи ви візьмете кілограм три, я вже казала, ограничень нема. Так, мої рідні, не забувайте, що в нас є в продажі таке відеречко, воно чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень, це йде рибулечка, форелечка, вона йде різана слайсиками. В такому разі не обрізки. Потім, мої ріднулечки, в нас є маслини і олівочки, така пачка стоїть триста гривень. Що маслини, що олівочки, триста гривень. Жесть, банка і тут. По весові виходить одно і те же. Просто ті вакуумовані, ті йдуть юшечки. Хто любить вакуумовані, хто любить юшки, воно різниці нема. Але це йде масліна гігант. І вона дуже вкусна. Дивіться, набор, от дівчатки кажуть, а що можна примерно, там, який наборчик ви можете предложити зробити? От дивіться, дівчатка, хорошо. Ми беремо таку маслинку, беремо кусочок малосолочки, да? От наборчик примерно виходить у нас. Е, значить так, мої рідні, дивіться, маслинка триста гривень, триста маслинка, плюс, е, так, триста маслинка, плюс триста сорок рибулечка. От такий наборчик шістсот сорок гривень. Плюс ми додаємо вам, допустим, одну баночку сайрочки, от таку баночку сайрочки, плюс двісті гривень, да? Плюс двісті, виходить вісімсот сорок, отакий наборчик. В ньому і вкусно, і є дикий лосось, і форелечка, і це. Любий набор, який, який асортимент товару у нас є, асортимент товару, який у нас є, ви можете замовити. Ще раз кажу, у нас немає ограничень у замовленні. Ви знаєте, у нас е, товар це не є на сьогоднішній день дефіцит, і це не є проблема. Ви можете замовити, скільки ви захочете. Хочете оцю пачку маслин, триста гривень, вона поїде до вас. Нема ограничень. Потім у нас є дуже вкусний бичочок. Дівчатки, бичок. Це йде наш бичок, він йде потрошений, полкіло п'ятсот гривень. Він теж дуже вкусний і він йде не солений. Все по холодильничку, ви знаєте, що в нас знаходиться рибулечка. Вся рибулечка виложена в нас по стопочкам. Весь товар ми вакуумуємо і ложимо в холодильник. Дівчатка, За круасанчики дівчинка питала. Е, дивіться, по весу, дівчатки, по весу він може бути триста грам, може чотириста, може шістсот. Ну, допустим, сему двісті шістдесят п'ять грам на двісті шістдесят п'ять гривень. Цьому круасанчику двісті сімдесят. Треугольничок іде з креветкою, цей іде з мідіями. Другий ми не беремо. Ну, у нас, от, ви знаєте, от вони самі ходові, що з мідіями, що з креветкою. Ціна тисяча гривень за кілограм. Дівчатка, не забувайте, що в нас є дуже вкусна сьомга. Є сьомгочка копчена і є форелечка малосольна. Ви знаєте, от е, ми пробували коптити форельку, да, е, коптити, але не так вкусно. От сьомга, вона вкусніша копчена, а малосольна мені вкусніша форелечка. Дивіться, тисяча триста вісімсот гривень за кілограм. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди, щоб у нас не було. Железна е, баночка в коробці, шел- е, полтори тисячі бочка. А сколько там? Там е, двісті сімдесят п'ять грам. Так що, мої хорошенькі, ограничень замовлення немає і ніколи не буде. Значить, консерви є, хамон є. <clears throat> До речі, зараз я позвоню, замовлю подарочний хамон. Це дуже, знаєте, удобно і вигідно. Зараз проведемо дегустацію наших консервочок. Дівчатки, дегустатори, давайте, мої рідні. Так, дивіться, дівчатка. Це дикий лосось. Леся, а давай мені, Алінка, дай мені, будь ласка, дикий лосось сюди. Дівчатка мої, значить, це дикий лосось, така баночка двісті гривень. Я вам його все одразу і показую, що отакий він є в продажі. Алін, дай мені, будь ласка, сайрочку. Там, чи дивіться, дівчатка, оце ми зараз дивимося дикий лососик. Оце в нас іде сайрочка, отака баночка. Так, Алінка, то кілечка. А дай мені сьомгочку, будь ласка, сьомгочку. Да, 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 давай цю сьомгочку. Дівчатка, оце таким куском іде отака наша сьомгочка. І всіми любимі наша кілечка, дівчатка мої. Значить, дивіться, дикий лосось отакими йде кусочками, і оця банка стоїть двісті гривень. Так, тунець зараз ми відкриємо. Потім отака сьомгочка, мої хорошенькі, кілечка, ну і понятно, що отака у нас іде сайрочка, мої хорошенькі. Отака сайрочка в нас виходить цельними кусочками. Вона ні в якому разі не рвана, нічого. Що сьомгочка, що дикий лосось, взагалі, дивіться, які два огромні куска в такої банки. По второму кругу їмо, тому що я не сохранила ролик. Так, Леся, ти що, сайрочку, дивіться.
Я сайра. сто двадцять.
Сайрочка, я кілечку. Чуєте, ми беремо так, сто двадцять, сто двадцять. А Алінка по-багатому, по сто п'ятдесят пішла.
Ко- Кожен презентує свій товар.
Так.
Да.
Да. Альбінка, бери, Аліночка, бери.
Сайра латвійська в маслі сто двадцять. Дуже смачна.
Е, кілечка, латвійська, в томатної пасті, натуральний сто двадцять. Аліночка, на, покажи, сто п'ятдесят, каже, сто п'ятдесят.
Аліночка. сто пятьдесят, сто пятьдесят, да.
Аліночка, сто п'ятдесят. Слухайте, я вам хочу сказати, що я оцю, ба- але ротяку не вмію говорити, відкривати, але м, любить наїсти, відкривається. Ви знаєте, ця кілька, от вона прямо аж сладка. От вона наскільки вкусна. Мені не треба ікра, риба та кілька. Як тобі сьомочка, обалденно?
Обалдеть. Я не знаю, она, да, она и не жирная, она так
А.
Якщо в тебе кілька аж сладка, в мене сайра аж солена, а в тебе <laughs> має бути сьомга аж кисла.
вкусно. А у меня малосолочка.
Малосолка, да? Ти, ти вовремя прийшов. Ти вовремя прийшов на дегустацію. Добрий день.
Даже, даже не знаю, з якої сторони цілувати.
Ой, тихо, тихо. Головне, Світулечку не дуже. Я як ота лялька сложили з кусочків, поки поставили.
Ні, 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 я дуже. Ні, ну це не надовго. Ні, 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 ні.
Ненадовго, ні, ні, не.
Я дуже вдячний, що ти сказала, пішла, зробила і ще раз доказала всім, що ти можеш. Зробила?
А по-другому ніяк.
Да, а я ні, ні, знайшла всі.
Ні, тільки вперед, да?
Молодець, молодець. Я думав, в больниці знайду. Не доїхав до больниці.
Приїхала сама.
Приїхала сама вже, ладно.
Да, приїхала сама. Боже, я дякую, дякую за ці краси.
Ти так ціла?
А ну.
Так, такий сочний. Такий на вкус дуже приятний.
На рибулечка, рибулечка у Світулечки.
Да, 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 не, не перебиває.
Аліночка, давай їж. Ну він не сухий, а, допустим, дикий лосось.
Ні-ні-ні, дуже сочний.
Він іде у власному соку цей, да.
І
Да?
Ця баночка, скільки ця баночка?
двісті гривень. Ну його багато, дивіться, два куска, які йдуть в рибі, його дуже багато. От навіть такого на салат, на щось.
двісті гривень баночка.
Да, двісті гривень банка, і його дуже багато. І от як не сухий, він обично кажуть, чи сухий, чи не сухий. Сухий він для тебе чи ні?
Ні, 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 от він.
Не сухий, да?
Як він по хребеті порозходиться.
Та візьми руками, та й все вже, да, собі.
Диви як.
Аліночка, їж давай, не стісняйся.
Супер, супер, просто бомба.
Ти не стісняйся. Смачненько? Їж на здоров'ячко. Гарного всім дня. Іди сюди давай. Є скумбрійка, є.
Больницю до неї попав, сам заболів, на ухо оглох.
Дати скумбрійку вам? Симпатично. Симпатично, даю симпатично. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Вот всю ночь э, доставать.
Боже мій, став туди. Даю вам скумбрійку. Добрий день.
Ля, как красота.
Ні, ні, нормально, нормально.
Веточка калины даже есть.
А Леся, можно карточкой рассчитать?
Да, можна.
Це вам.
Дякую.
А ну дивіться, яку вам, дівчатка, ну вибирайте симпатичненьку. Оця, да?
Света, мне главное, чтоб свежий.
Вона свіжа, взагалі не хвилюйтеся.
Боже, яка краса.
Боже, красота.
Ухо болит, но
Ухо, а ти з мене не сміявся, що я глуха?
Это то, что не пропадет.
Нет.
двісті гривень штучка.
Я такие же.
Ти такий же, ти, о, боже, яка красота, це взагалі.
Це клубника.
Клубніка?
Це заработала, да.
Це ви що? Це ви робили?
Не, ну что ночь.
А, все наше.
Ото, а це акція завода-производителя.
Карточку термін, термінал, да? Давайте, дівчатка мої.
Так что я?
Що вам дати?
За Света
Давайте.
Леся,
Да нет, Света.
Щас, що вам дати?
Дайте мені оце второй, получается, там, как, как он там это? Клубничка той стороной, побольше.
Ага, поняла, поняла. Цей, да, даю? Дивіться, а воно в середньому буде тако на сімсот сорок гривень, нормально?
Кстати, ничего не болит.
Може більше. Більше? Більше, а ну, сідай більше квадратик. Більше, хорошо. Що ждать? Відкривайте. Я...
Нет, это я не за
А ну дивіться, на дев'ятсот шістдесят пойдет? Хорошо.
Хорошо, я Света, ну ладно, хоть э, там за ленточку потяну.
дев'ятсот. Сейчас, сейчас потяну, сейчас. Сейчас потяну и за ленточку, и за клубничку, за все потяну. Спасибо вам велике, удачі. Давай буду тягнути. А, за ленточку. А, це ми відкриваємо щось?
Ну да.
А хто це, слухай, ну така красива вообще?
Ми відмітимо.
Ми відмітимо, да? А, ми, ми ще й відмітимо клубничку.
Воно вже.
Ти ви поняли?
Ні, ну це дуже-дуже.
Тут не так просто все привезли, ви поняли.
Ні, ну взагалі тут.
Давайте, а ну.
Все просто так герметично.
Я їй прямо вже хочу ту клубничку.
Вона така смачна. Я буду.
Ну, спочатку продегустировать, ну не вашу.
Не, не мою? Я вже тягнуся, тако тягнуся, я вже хочу її. Ой, була б вона вчора в лікарні, одна б їла.
Ну.
Да?
Да? А що робити?
А що ж там замотали стільки є?
Ну да, ну це ж.
Боже, дивіться, як корзина, Леся, сливи. Та ти що?
А хочеш, вона я не з'їла собі.
Диви, яка корзиночка.
Нет, это другое.
Та вже зверху проще пробити щось.
Є ножик?
Ножик є, ось.
Марсик, ножички отам зверху, бачите, пленка, пищева. Просто розріз, розріз зроби зверху.
Ні, ми щас тако.
Так це буде добре.
Давай, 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 пальцы не.
Давай. Давай, щас ти оглохнеш, поріж пальці собі та й скажеш, що травму в мене прямо зробив. На производстві.
Боже, як замотали.
Ми вже будемо клубнику?
А теперь не попадает.
Так. Так.
Ты так свет.
Ага, Леся, на клубничку тобі, на. А ну пробуй. Пробуй клубничку. Давай, на тобі.
Та пробуй ти.
Давай, я буду пробувати.
Мы уже пробовали.
Нічого, давайте ще. Спочатку ви, потім я.
То ви ще з'їли половину? <laughs>
И через полчаса.
<laughs> Давайте, це вам.
А через полчаса мы.
А тепер можу і я.
Да, я показав.
А ну, дві, а ну сейчас. А ну. М-м-м.
Дуже смачно.
Смачно?
Слухай, ну це вкусно. Я, до речі, клубнику в шоколаді не їла. Дуже вкусненько. А ну набери Альбінку, де наша Боже, вона дійсно вкусна.
Оля! Оля мене
Олечка, йди сюди, Олечка, йди сюди.
Та дай вже Олечки.
М.
улыбалася.
Я геть з цим листям їм. У мене безпроизводне, відходів нема.
Не, обалденно.
Слухайте, вона така вкусна, серйозно, вкусна дуже. Ні, ну це даже стоїть відмітити, тому що це дійсно вкусно. Де наша Олечка? Леся, набери Альбінку. Маша? Олечки дай свої.
Так, а, а, он.
Олечки. А ти думав, я...
Де моя квітка?
Диви. Диви.
Квітка?
Диви. Олечка.
Так, тільки хейтери, пожалуйста, не хейте, тому що мене сусіди вже говорять, ти там сильно танцюєш возле свекрухи.
Да-да. Ну і що?
А я говорю, жаба давить, чи що?
Поздоровайся, людина тебе ждала.
А це моя любима людина, в чому проблема?
Здоровенько. Ну.
Дуже дякую за квіточку, мені дуже
А ти
Це їсть
приємно.
кажи їм, скажи, підеш і та
Це клубничка.
А ну кусай.
співати.
Їж.
Олечка, а ну кусай, давай. Дуже вкусно, правда? Боже мій, вона
Що там до клубнички не дійшло?
Та половину так чат і все.
Ні, вона дійсно така смачна.
Боже, як смачно.
Да, вкусна, вкусна.
Ладно,
Це Марсик цілу ніч, да.
Підожди.
Марсик це обмотував цілу ніч.
Це сосать його надо.
Розсасуй, що це?
та не надо його роз... Це не чупа-чуп.
Ну, не той контент.
Олечка хоче розсосати. От Добрий день.
Марсик, це не кон...
Сиди. Дуже, дуже смачненька, дуже. Держіть, будь ласка. Слухай, ну. Ні, ну вони, воно дійсно вкусно. Знаєш, було б воно не вкусно, нічого, да? Марсик, закрий, будь ласка, двері, Олечка твоя, знаєш, як ліки родилася. А ну як тобі? Ти бачиш, Марсик, всю ніч тобі крутив.
Та ти що, та ні, ні, я її треба смоктати і тако держати возле себе, бо це ж мені Марсик.
А як подумаю, як Диви, Марсик, диви.
Сидеть її так от, так, що ухо проскользил на вулиці.
Диви. Слухай, в нього щось треба вимовити, ти не вмієш вимовляти ушка? Ухи, ухи.
Где-то вся сторона, короче.
Отдельно, без камери.
Да, уже пошло.
Без камери Олечка зробить.
Без камери, да, підемо зробимо.
Так, забирай Альбінку, Леся, хай Альбінка доїсть клубничку і Костік де наш.
Яйця мені.
Всім гарного дня. Ти зараз таку вкусняшку поїсиш, чесно, от дуже-дуже.
Боже.
Та одну їдай, вона зараз всі забере.
Я хочу вот эту, можно?
Яку, вот эту?
Да. А тут я...
Бери, а, ну ти, дивись.
Я не могу вытащить, Марсик.
Тяни, тяни, тяни.
Тяни, тяни акуратненько. А ну ти, боже, вона така вкусна, Альбіна, от чесно, дуже.
Это клубника в шоколаде? Боже, Марсик, ты сам делал?
Всю ночь крутил, всю ночь.
Да, крутив всю ніч. Всю ніч крутив.
А я видела, что ты приглашаешь всех себе на Новый год гулять.
Да.
Мы идем тусить у Марсика.
Тусовку делаю.
Давай їж клубнику, дивися. Я думаю, тобі тусовка. <laughs> Чуєш, Альбіночка? Тоді тобі треба буде. <laughs> А ну їж клубничку, Марсик.
Там такий Дед Мороз буде, я ще вам покажу.
А?
Покажи Діда Мороза.
Боже, там вообще.
Я і не сумніваюсь. А ну скажи, Альбіна така вкусна вообще. От чесно, дуже вкусна, да?
Очень вкусно вообще.
Диви, а, ось Дід Мороз буде. Альбіна, тобі такий Дід Мороз подойдет, дивися.
Покажи.
Покажи Альбіночки, вона точно для тебе на Новий рік уже.
Красавчик.
Красавчик. <laughs> Альбіночка йде. <laughs> Аж потерла лоба. А ну, п'ять штучок Костік додому візьме, вкусненькі. Так, мої хорошенькі, цілий рулетик, Леся, він по тисячі чотириста ціленький, да? тисяча чотириста. Рулет виходить на чотири вісімсот шістдесят. Костік, п'ять печоночки, да, п'ять печоночки ще. Що ви бажаєте? Добрий день. А, до мене лично? Хорошо. П'ять штучок, дай Ко- Костік, Костік. На тобі п'ять штучок дома з'їсиш з Танюшкою. Е, клубничка в шоколаді, Кость така вкусна, і кавусю.
І кавусю.
На, зайчик, Костік, ти все одно тут не будеш, на, моя ласточка. П'ять штучок. Диви, не прижми, зайка, при- там то е, клубника в шоколаді, Костік така вкусненька. А ну візьми, на, дай йому шоколадну, хай з'їсть. Дай моєму зайчику шоколадненьку. Костік, а ну на попробуєш, хоч ти вкусненьке щось. Бери, зайчик, така вкусна вообще. А ну, міг, а ну давай. То п'ять штучок візьмеш додому.
Дегустация.
А ну давай, дегустируй. А ну це давай твоє мнение яке. У нас, Костік, між прочим, дегустація на все, чесно. А ну, зайчик.
Чисто сладкий.
Вкусненько, да, зайка? Малосольне, малосольне, зайка.
Ні, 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 чисто сладкий.
Е, Костянчик, п'ять штучок забереш додому. Чув, зайчик?